Flip store. Ага, треба close натиснути. Йдемо. Так що так. А, це вони нас. О! Ти дурак чи що? Що ти перш за все замовляєш у кафешці, коли туди приходиш?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд, пряники до чаю.
Можливо, каву, чай чи якийсь напій на основі кави чи на основі чаю. А можливо, бабл ті. Якщо так, то ця гра буде тобі дуже близька, оскільки це хорор-гра, не основана на продажі бабл ті, як я зрозумів. Сьогодні ми з тобою будемо у ролі баристи, який буде продавати своїм клієнтам бабл ті, виконувати їхні замовлення і, я так розумію, з якимось ще горорним підтекстом. Е, тому мені прям цікаво, як це взагалі все буде реалізоване. Ми були вже, не знаю, ким тільки не були, баристою ще поки що не були. Ну от будемо. Хоча я не знаю, чи правильно назвати його баристою, якщо ти по факту робиш чай і тільки bubble tea, bubble tist <laughs> звучить максимально дивно. Окей, тому всідайся позручніше, шановний. Думаю, що буде страшненько, буде цікавенько. Бери якийсь смаколик з собою. Також я хотів би перед початком відео тобі повідомити, що скоро на моєму другому каналі буде вже сто тисяч, і на цю цифру я дещо цікавеньке придумав. Я створив свою власну крамничку, яку ти зможеш знайти в описі під цим відео. Поки що на ній немає нічого, є лише один пост з багатозначною назвою Coming Soon. Як тільки набереться сто тисяч підписників, я оголошу дату, коли з'явиться перший мій офіційний авторський мерч, який ти зможеш замовити і з ним ходити. Тому можеш підписатися на, на ту інстаграм-сторінку, щоб нічого там не пропустити, якщо тобі це, звісно ж, цікаво. А я тебе не затримую, погнали дивитись. Тут ми бачимо якусь жіночку, яка наче розмовляє, і вона стоїть за стійкою. Е, я так розумію, якраз таки ось цього Bubble Shop називається The Boba Tea Shop. Я не знаю, чому Боба, можливо, Боба з, яко- з якоїсь мови перекладається як Bubble. Окей, погнали, start game. Let's go. Це демо-версія, звісно ж. Зараз стільки цих демо-версій. Е, тут можуть бути звуки, там якісь скрімери, ну тут так написано. Так, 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 так. О, це мені дуже подобається, що воно не скіпає, доки я не натисну кнопку. Це дуже зручно. Відкладаючи гроші протягом п'яти років, я нарешті маю достатньо грошей, щоб відкрити власну чайну. Все ж таки це чайна. Чайна. Це момент. А, зараз момент. Що це за момент? Е, всі довгі корпоративні дні нарешті окупляться у вигляді боби та... <laughs> боби та мрії. Ем, цікаво, що таке боба? Воно навіть мене перекладач не перекладає, що таке боба. Але навіть попри все це хвилювання, мої нерви на межі. Ну, блін, воно і зрозуміло, коли відкриваєш першу свою справу. Я вклав у це місце все, я не можу дозволити йому впасти.
І що ти для цього зробиш? День один. Окей. Що в нас тут в день один є? Ага. Так, все, ну містечко таке цікаве. Flip store to signage open. І це можна навіть не перекладати, просто е, переверни табличку і зроби магазин відкритим. О, чувак, серйозно? Блін, ну це класне місце, якщо в тебе є ось такий вигляд балконний. До речі, це максимально прикольне дизайнерське рішення. Уяви, типу, ну, звісно, зі сторони е, проходимості це не дуже насправді, зі сторони проходимості. Але якщо, знаєш, є якийсь такий будинок, де от між балконами є місце, типу коридорне, і це коридорне місце зробити, типу там, типу вікна, і це буде таке от вікно панорамне на вигляд, на нічне місто, на якомусь там десятому поверсі, і ось це люди бачать, коли п'ють чай, то, можливо, при хорошій рекламі люди тупо будуть приходити тільки через ось цей вид. Але тут всього-навсього п'ять стільчиків. Якби воно було подовше, з декількома кімнатками. Ох, та ти що, це було б дуже класно. Тут навіть не треба багато, тут буквально треба от стільки місця, і от щоб воно було довге. І одне місце для того, щоб готувати. Гаразд, дуже багато базікаю. Open, entrance, міняємо. Prepare to customers. Що тут мені треба зробити? Підготуйся до прийому клієнтів, підійдіть до прилавка і закрийте двері прилавка. Домовились. Ось це наш прилавок. Опля. Закриваємо. Що тут у нас? Current orders, cashier on duty, Різа. Мене звуть Різа, клас. О, привіт, О, привіт в очках. У мене теж є очки. У мене теж є очки. Сюди. Чікс, привіт. Деньк. Talk. What, what, what you want? Е, так. Е, що ти мені кажеш? Давно пора відкрити тут чайну боба. Що таке боба? Е, мені, будь ласка, е, чаю з бобами. Окей. Чай with boba. Boba milk tea. Boba milk tea. Можливо, вони не можуть використовувати авторську назву як Bubble Milk Tea. Можливо, через цей, типу, воно так названо. Окей, що мені потрібно для цього зробити? Make Boba Milk Tea. Інгредієнти. Пустий стаканчик. Окей, Milk Tea. Milk Tea, Milk Tea. Ага. Чикс. Чикс. Є боба. Де боби? Боба вот. Насипаємо боби. Е, далі straw and cover. Straw and cover. О, все, є. Тримай. Не.
Не. Дякую. Будь ласка. Дякую тобі, що прийшла в мій Боба Шоп. А Боба. <laughs> Боба, Боба Шоп. Так, ще хто, приходьте. Click, а, кеш, кеш. три, вісім баксів, непогано. вісім, е, так, що тут написано? Давай, ой-ой-ой, хто тут прийшов, йомою. Виглядає він моторошно. Продовжувати обслуговування. Що ув'язнених мені написано? <laughs> Один ув'язнений може звернутися з конкретним проханням, вислухати його уважно і прокручуйте, і не перекручуйте їхні назви. Та, там, там, чекай, там точно ув'язнені були, там ж customers, наче. Customer, це ж не ув'язнені, це ж клієнти. Хм. Що тут ти хочеш мені сказати, шановний? Що за ажіотаж навколо цих напоїв? То ж, хороший ажіотаж. Це milk tea, молочний чай з тапіокою, також називають її боба. Давай так і скажемо. Гаразд, тоді я візьму по одному молочному чаю з бобами для моїх синів і по одному молочному чаю без бобів для себе. Добре. Окей, без проблем. Не хоч бобів, не треба. Гроші, головне, плати. Не певний, що я довіряю цим штукам. Від цим штукам. Окей. Полетіли. Беремо empty cart, чикс, один боби робимо. Беремо боби, засипаємо. Чикс. Максимально швидко, максимально все класно. Ставимо раз, потім е, milk tea, паличку, кришечку. Let's go, Bell. Бувай. Це виглядає кра- класно. Так, скільки три, чотири. Угу. Ну, виходить, сім доларів без тапіоки стоїть. О, привіт, малишня, що ти хочеш? What are you doing? Ей, Boba Tea Shop, да, Boba Tea Shop. Big Sis? Що, що таке Big Sis? Звучить не дуже прикольно. Старша сестричка, можна мені два молочних чаї з бобами, будь ласка. Big Sis, Big Sister, типу. Два молочних чаї з бобами, будь ласка. Можна, звісно. Ти що, прям два вдудлиш в себе? Серйозно? Тобі не буде багато два е, milk боба? Е, так, боба. Чикс. Чикс. Чикс сюди. Бамц. Один є. Чикс. Боба. Зараз буде боба. Є. Чик. Чик. Let's go, я супер швидкий. Дякую тобі. А, окей, що там ще? Ем, старша сестричка, тобі варто додати меню полуничну бобу. Добре, додам. Е, я буду твої... Я, я буду твоїм е, найбільшим покупцем, мабуть. Що вона тут мені дала? шістнадцять по вісім. Це непогана ідея. Я маю це розглянути після закриття.
Хороша ідея, я вважаю. Так, привіт. О, диви, який модний, модний, модний. Глянь, як зайшов, як зайшов, на пафосі. На пафосі, що ти мені скажеш зараз? Ого, я не очікував побачити таку красиву жінку за прилавком. Диви, підкатує, підкатує, диви на нього. Ем, можна мені один чай е, боба з екстра боба? Можна? Без проблем. Ну, з таким компліментом можна і triple боба, чому би ні? Гарний молодик, гарні компліменти. Я можу і три покласти, якщо треба, але, знаєш, гроші не резинові, це не резинове тримає. Джі, дякую. Е, також ти дуже мила, дякую. Можу я отримати твій номер? Ну. Ні. Sure, give fake number. До речі, гарна ідея. На тобі fake number. Чудово! Е, тепер в мене є мій найулюбленіший boba shop і бариста. Ха-ха, подзвониш. Треба було дати номер, знаєте, якогось е, е, чувака, я не знаю. Це все на сьогодні. Е, я маю все помити і підготуватись до завтра. Окей, а що тут мити? Що тут мити? десять баксів, до речі, ще ви дали мені. Flip store. Ага, треба close натиснути. Йдемо. Так що так. А, це вони нас. О! Ти дурак чи що? Що це було неочікувано, капець, що ти робиш? Я вибачаюся. Я не хотів налякати тебе, а в тебе вийшло просто ідеально. Так я не посунув камеру тут випадково. Мені здається, що посунув. А в тебе вийшло просто шедеврально це зробити. Просто неначе ти це дійсно хотіла зробити. Я побачила, що ви закриваєтесь, і вирішила побігти. <laughs> Це чудово. Е, давайте я зайду за прилавок та візьму у вас е, е, замовлення. Або можна сказати, ми закриті, валіть звідси. Ну, ми будемо добрими, вона схожа на привида, я б її не, не це. Дякую тобі so much. Окей, домовились. Ну, заходь. Так, тільки чик, чик. Що, що тобі треба? Що тобі треба? Е, я візьму two boba milk teas. Добре, two boba milk teas, то boba milk teas. Хорошо. Не. Дивись на неї. Хотіла мене налякати. Противно. Мене не налякаєш так просто. Чик. Чик. Ти дивись мені там. Не чуди, я тебе прошу. Не чуди, я тебе дуже сильно прошу. Ага. Не. Дякую тобі дуже. Я реально ціную це. Скільки вона... О, вона мені дала. Ну, нормально дала. Так, нарешті можна закрити двері.
Є. Keep the chairs. Зберіть стільці. Uh, clean the floor. Так. Туалет. Ну, туалет ніхто не заходив. Наче тут має бути десь. Да, швабра. Let's go прибирати. Щук-щук-щук. Щук-щук-щук. Чук-чук-чук. Як зручно прибирається. Чук-чук-чук. Окей. Exit the shop to end shift. Давай покладемо на місце хоча б, я не знаю. Це все діло позакриваємо. Це закриємо і погнали. Виходимо з дверей. Кінець першого дня. І що нам скажуть? Ага, це, <laughs> це все. Це все стосовно цієї гри. Ну, малувато. Прям дуже маловато, насправді. Більше рецептів нас чекає, більше емоційна історія Ріси, більше стрьомних скрімерів нас чекає, але... Ну, чесно кажучи, знаєш, що мене дратує останнім часом? В принципі, я знаю, на що, на що я йду, коли скачую гру, я розумію, що це демоверсія і багато від неї очікувати не варто. Але є демоверсії, наприклад, симуляторів, як ми з тобою грали з симулятор тварин. Там хватило контенту на цілу годину, мені здається, що навіть залишилося. Стосовно горорів, зараз їх настільки багато клепають, і настільки їх клепають короткими, що це вже переходить якісь рамки. Типу, короткі раніше хорори для мене були це на годину. Для мене це було коротко, бо раніше я людина грав е, там, типу, Амнезія, Outlast, там хорори там біля десяти годин на проходження, якщо не більше. І це було страшно, це було довго, це було окей. Потім для мене короткими хорорами стали такі хорори, як від chilla's Art робить чудові хорори, там Fears to Fathom і так далі. Але ось ці хорори по десять хвилин, навіть якщо це демо-версія, ну хоча б тридцять, хоча б тридцять для демо-версії контенту би дали, дали би ще другий день. Хоча б, я не знаю, якось більше зробили цікавості. Я розумію, що треба якомога швидше гру випустити, щоб її побачив світ, щоб ніхто не вкрав ідею, бо по факту тут ідеї доволі швидкоплинні і, в принципі, можуть зайнятись, зайняти іншою людиною, бо по факту такі ігри робляться не так вже й довго. Навіть той ж самий chilla's Art робить ігри близько більш ніж там півроку, Але при тому він робить їх дуже якісно. А ці ігри, мені здається, робляться ще й швидше. Ну, дивлячись, звісно ж таки, від досвіду розробника. Я не знаю, можна написати в коментарях, що ти думаєш стосовно цього. Мені, звісно, це не дуже сильно до вподоби. Я сподівався хоча б двадцять плюс, тридцять хвилиночок пограти в цю гру так швидко. Да, я раз злякався, да, я цього не очікував, але далі б це на мене вже не спрацювало, я погоджуюсь. Можливо, не спрацювало, хто мене знає. Але, ну, в принципі, непогано. Ідея непогана, чайна, мені подобається чай. <laughs> Сподіваюся, теж щось пив під цей відосик. Підписуйся на канал. Також, знову ж таки, нагадаю тобі, в мене скоро буде мерч. Щоб його не пропустити, треба перейти в опис і підписатися на інстаграм-сторінку. Там є вся інформація стосовно цього мерча. Також в мене є телеграм-канал, я там теж ділюсь різноманітними постами. Якщо ти підписаний на телеграм, то ти взагалі нічого не пропустиш новенького, цікавого, тому теж підписуйся. Дякую тобі за перегляд цього відео. Тицяй обов'язково вподобайку і чекаю тебе в наступних відосах. Бувай!